Скажу одразу, що прев'ю відео не є клікбейтом. Офіційна сторінка Xbox Chile вирішила відсвяткувати День Незалежності країни, показавши новий дизайн геймпада. Тепер питання: прапор якої країни нагадує це оформлення? Не даватиму час на роздуми, бо очевидно, що це не є стяг Чилі. Поглянь на прапор чилійців, ну де тут схожість? Ось який мав мати вигляд дизайн геймпада. До речі, адміни спільноти ще й рофлять. Поглянь, що пишуть. Ми з'ясували, що наш куратор був подвійним агентом під прикриттям. Або ось ще одне. Я знав, що не варто було просити Дмитра про цей дизайн. Факапи бувають, і це нормально, але ж такі. Хіба не очевидно, що тут прапор орків? З іншого боку, здається, всі зрозуміли про втик. А що думаєш ти про такі факапи? Поділись думками в коментарях. У подібних історіях мені найбільше цікаво спостерігати за тим, як акаунти відбиваються, тобто наслідками. У цьому питанні Xbox Chile не підвели, здається. Страшно уявити, якби цей геймпад запостили Xbox Україна. За мікрофоном Хотака, ви на каналі GameStreetUA і знову говоримо про актуальне. Нагадую про підписку на канал та вподобайку. Вмощуйся зручніше, бо починаємо. Я не хочу стрибати з теми на тему, тому продовжу розповідь про Xbox. Розкрили подробиці нового апдейту Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять чотири. З'явиться авіаційна кар'єра, де прийдеться формувати репутацію. Діяльність теж буде різна, починаючи від медичної евакуації, перевезення вантажів, пожежогасіння з повітря та до пошуку з порятунком. У новинці з'являться більше викликів, будуть режими змагання з іншими пілотами. Цікаво ще те, що буде можливість зійти з літака та пішо пройтись деталізованими локаціями. Таких локацій буде двадцять сім. Розкрили також системні вимоги гри, а ще показали весь парк нових літаків. Одним словом, контенту море. Поки Філ Спенсер тішиться літачками, аналітики стверджують, що Xbox програє консольну війну. Станом на кінець червня двадцять четвертого року у світі було продано майже шістдесят два мільйони PlayStation п'ять. Тим часом продажі Xbox Series сягнули до двадцяти восьми і трьох мільйонів одиниць. Зелені відчутно відстають від синіх. Незабаром на консольному рингу з'явиться новенький. В мережі ширяться кадри прототипу Nintendo Switch два. Новинка отримає вісім дюймів екран, двісті сімдесят ширини, сто п'ятнадцять висоти, чотирнадцять товщини і два ю ес бі Type-C. А ще магнітне кріплення джойконів. Ширяться більш конкретні чутки про характеристики. На борту буде дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, а накопичувач матиме двісті п'ятдесят шість гігабайт. Буде порт ейч ді ем ай два крапка один. Від Nintendo можна очікувати звичайної консолі, а не вундервафлі, подібної до тої, що виготовляє Sony.
Розробники чи видавці рідко публікують статистику по локалізаціях у відеоіграх, але є винятки. Серед них Chimera Interactive, які для Songs of Silence завезли українську локалізацію, а згодом випустили статистику. Через шістдесят годин після додавання української розробники отримали понад п'ятсот тисяч переглядів у соцмережах. Понад сто тисяч вподобань та відвідувань сторінки гри в Steam, а ще близько десяти тисяч українців занесли Songs of Silence до свого вішлиста. Ціна на гру складає триста шістдесят п'ять гривень. Проєкт став прикладом окупності витрат на українську локалізацію. Це дуже атмосферна покрокова стратегія, яка має дійсно крутий та неординарний візуал в стилі Ар-Нуво. Дякуємо німецьким розробникам за підтримку, якої бракує серед творців в геймдеві. Давно не було щось чути про Rockstar Games. Напевно, плідно працюють над джі ті ей шість. Отже, що нового? Реліз нової джі ті ей запланований на осінь двадцять п'ятого року. Те, що поширюють чутки про перенесення виходу – фейк. Сумарні продажі франшизи джі ті ей перевищили чотириста двадцять мільйонів копій. З них сто дев'яносто п'ять мільйона припадає на джі ті ей п'ять. Пригоди Артура Моргана розійшлись тиражем у шістдесят мільйонів копій, та все ще дуже гарно продається. Про це стало відомо з фінансового звіту Take-Two. Але Rockstar Games готують вихід першої частини R D R на П К. Датамайнер Тест два віднайшов згадки коду R D R для бази даних Steam. Це означає, що мрія ПКшників нарешті здійсниться. Можливо, це буде ремастер, який вийде ще на нове покоління консолей. Зараз культовий вестерн можливо зіграти лише по зворотній сумісності на консолях або ж на старіших поколіннях Xbox. До речі, Sony вже показали лімітовані версії PlayStation п'ять Pro, PlayStation п'ять Slim та пі ес Portal. Ну і звичайно геймпад DualSense. Консолі створені з нагоди тридцятиріччя PlayStation. Має приємніший вигляд, аніж просто білий пластик. На такій ноті завершую відео. Дякую кожному, хто додивився до кінця. В кінці нагадую про вподобайку та коментар, а ще підписку на GameStreetUA. Зустрінемось в іншому місті ігрової вулиці.